15-й мобільний прикордонний загін я потрапив від самого початку, як тільки формувалася гвардія наступу. З 20 лютого 23-го року я служу в 15-му мобільному прикордонному загоні Сталевий кордон. Я спілкувався з тими рекрутинговими центрами. Якось найбільше мене переконали саме гвардія наступу Сталевий кордон. І я свій вибір лишив на рахунок сталевого кордону і. Я не жалію, що попав сюди. В минулому житті я якраз займався в сфері обслуговування мобільних телефонів, аксесуарів, планшетів. І Попавши сюди, то якось одразу визначили, що я попаду в зв'язок. як в минулому житті цікаво. Бувають різні моменти. Буває складно, буває більш-менш нормально. Саме головне, щоб у мене був зв'язок між моїм КСП, позиціями відділення, що ми підтримали, бо, не дай Бог, не буде зв'язку, то може все дуже плачебно закінчитись. Моя головна задача, щоб ми комунікували між КСП, людьми. Радіостанції по місці там прошивали, виїжджали досить часто на позиції, бо бувають моменти. На жаль, в Курській області часто втрачали і радіостанції, і терміново потрібно було. Перепрограмувати радіостанції всі і терміново доставити людям, то в крайні моменти ми за допомогою ППЛА типу по вампір доставляли хлопцям нові радіостанції, бо не завжди є змога підходів до позиції, бо майже постійно йшли штурмові дії. Ну, я тут з перших днів, мені чесно, все дуже подобається, якраз тому що і, може колектив, і начальник відділу у нас новий мене недавно перевели на перший відділ. Ну, Мені в кайф тут служити з людьми, які є тут поруч зі мною. Я знаю, що я зробив правильний вибір, пішовши сюди. А Решту вони мені не цікаві. Я спілкуюся тільки з людьми, які уділили військову форму, а з тими цивільними, які ховаються, я контакти всі порвавши вже давно. Не особо маю вже з ними про що поговорити за той час, скільки я тут вже скоро три роки і якось світ дуже змінився. І інші реальності настали. То для мене сім'я номер один а решта, решта то таке. Досторогу я точно не вернуся. Я попавши сюди, я відчуваю, що я роблю щось важливе. Швидше за все я свою службу продовжу в Державній прикордонній службі. Зараз у нас де війна, закінчиться, дай Бог війна, потім будемо приймати якісь рішення. Надіюсь, вірю, молюся, що то все закінчилося, але. Я реаліст і подивимося, як буде, поки йде війна, поки я за то не думаю, що буде далі. А за Україну я вірю впевнений на 100%, що ми будемо процвітати в майбутньому. Тільки треба зараз ще трошки сипити зуби, я думаю, що скоро все закінчиться і Україна почне процвітати. Принаймні, я в то точно вірю.